Чи можна отвірткою просвердлити метал? Бачу, в неті пішла жара свердлити всякі приколюхи цією отверткою. Ну, попробуємо зараз, металюка в мене є. Металюка в мене це від забора тройка. Сталь тройка, ну, 3 мм, хто не знає, що це означає тройка. Попробуємо, чи воно взагалі візьме його. Я, звісно, не впевнений, що воно супер буде крутити, але, як то кажуть, попитка не питка. Ну, що я вам скажу? Чекай, покажу, що це точно вона, а то зараз. О, треба було її зарадити, мабуть. От Йосип Босий. Тож, Євген, заради, ні. Взяв, розражений. Ну, у мене стояла в хаті, я то то крутю, то то крутю. Ще може таке бути діло, що вона розражена і не просвердлить. Треба було зарадити. Карамба. Знімлють люди раніше мене, як воно свердлить. Отако воно свердлить. Я думаю, якщо зарадити, повинно просвердлити. Ну нічого, попробуємо на цьому. Ну що, як для ручної отвертки досить непогано воно свердлить. Щось там нашваркало. Так, ну зараз попробуємо. Свердло, звісно, це у 8 мм. Якби маленьке взяти менше, то це було би простіше. А цією вісьмеркою я не прискорюю, бо який смисл? Щоб хоча б було видно, що воно і як воно. Я тако 3 хвилини свердлю до 3 хвилин, щоб вміститися в ліміт 100 грама. І YouTube, щось всі соцмережі люблять по 3 хвилини. TikTok можна, звісно, більше, але вже буду підстраюватись під остальних. Що насвердлю за 3 хвилини, то насвердлю. Ну, я вам скажу, що не дуже мені удобно одною рукою тримати. Давай, давай, немощ. Ну що там? Отако. Ну я думаю, ще чуть-чуть лишилося, небагато лишилося. А ну, гайда. Тож треба добити. Треба було зарадити отвертку. А. Давай, давай, немощ. Не хватає вже в неї напруги, вже пише червона сіла. А ні, диви, якщо б пустив, чи це воно в защиту йде. Та ну.
Ну, зараз покажу. Раз і вже червона. Не витягає. Нічого, досвердлимо навіть руками. Короче, вже хронометраж перецейкав. Ну, вибачайте. Так, головне, щоб в око не попало. Дивіться, який результат. Я думаю, якби метал тонший, не цей, не тройка, а 2 мм вже би було. Воно вже, напевно, під кінець, знаєте, під кінець воно метал закусює. Та стій, куди ж ти крутишся? Ага. О! Дюрку бачу. Давай, треба ж просвердлити, треба ж просвердлити. Оба, є! Треба просвердлити хуче за офіційний аккаунт. Чекай, бо вже відкрутилась. Є! Просвердлив. Звісно, це вийшло не отвір, а дюрка. Ну нічого, може ми ще зробимо отвір. А ну. А! Ой-ой-ой! Так, ну. Кажіть ваші думки, як? Впоралась ця отвіртка з роботою чи не впоралась? О. Я б, звісно, хотів би ще його, щоб воно точно досвердлити, і щоб ще свердло не вломати. А ну, зараз попробуємо. Ага, дульки з маком воно вже, мабуть. О! Все! Як вам? 3 мм сталюка просвердлила. Так що моща. О, капець, просвердлила, тепер вона каже, що вона повна. Ага. Дулі з маком ти повна.